Часом в Україні продовжують зростати ціни на товари та послуги. Фінансові аналітики прогнозують зростання на сім відсотків. У підприємців очікування більші – це дев'ять відсотків. А Національний банк повідомив, що інфляція нині становить майже дев'ять відсотків. У найближчі місяці вона прискориться. На це впливає нижчий врожай порівняно із минулим роком, зростання заробітних плат та підвищення тарифів на електроенергію, ну а ще підвищення податків та акцизів.
Доєднуємо зараз Василя Фурмана, питаю у редакції, чи ні?
Так.
Так, доєднуємо. Доктор економічних наук з нами на прямому зв'язку. Пане Василю, наші вітання.
Добрий вечір.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Ну, просто в цьому потоці інформації так важливо те, що розуміти, куди і в якому напрямку рухаєшся. От коли ми говоримо про інфляцію, так, швидкість зростання цін, а вона буде зумовлена, ну, от виключно тими факторами, про які згадали ми, чи тут може ще на інфляцію повпливати, наприклад, у другій половині цього року чи у наступному році збільшення податків? Ну, воно ж завжди викликає інфляцію в економіці країни.
Дивіться, дякую за запитання. Ну, по-перше, якщо ми говоримо про прогнози по інфляції, ну, наприклад, прогнози того ж самого Національного банку, які є станом на зараз. Ну, прогнози, знову ж таки, оновлюються щоквартально.
Так.
І на наступній неділі, до речі, Нацбанк оновить свій макропрогноз черговий. Тобто ми побачимо дані вже липневого макропрогнозу, а ті прогнози, які є, це зараз квітневі. Так от, квітневий макропрогноз нам говорить про те, що інфляція на кінець року буде складати в Україні близько восьми відсотків. Тобто це порівнюється ціни грудня кінця цього року з цінами грудня минулого року. Якщо ми говоримо про інфляцію, ну інфляція – це зростання цін, а на зараз, то у нас є інфляція офіційна Державної служби статистики, яка показує, що у нас червнева інфляція чотири цілих вісім десятих відсотка. Тобто ціни червня цього року порівняні з цінами червня минулого року. Треба сказати про те, що різні групи верств населення України по-різному відчувають інфляцію. І, але інфляція, вона розраховується це по споживчому кошику, куди входить там більше ніж тридцять, триста тридцять груп товарів та послуг. Тому в цілому от така, ну, середня цифра, про яку я говорю і від якої ми сьогодні відштовхуємося. Потім, те, що заявив Національний банк в своїх, ну, скажімо так, висновках, чому інфляція збільшилась, то він дійсно зазначив про те, що зростають витрати бізнесу, пов'язані в першу чергу з зростанням заробітних плат, зарплата, ну, нагадаю, наприклад, про те, що в нас середня зарплата в минулому році по Україні зросла на цифру близько двадцяти відсотків і надальше. В цьому році прогнозу так само буде зростання близько двадцять відсотків. Ну, а на, на минулий рік середня зарплата у нас там складала під двадцять тисяч гривнів. Ну і е, також треба говорити про зростання е, електроенергії. Тобто це також один із ключових чинників. Ну, по-перше, ми бачили про те, що вона зросла там на шістдесят відсотків для населення, ну і, і зросла так само для бізнесу. А також Нацбанк зазначив фактори, пов'язані з вичерпуванням ефектів минулорічних врожаїв. В минулому році Україна отримала рекордний врожай, і це дуже вплинуло позитивно на зменшення цін в Україні. Ну і зрозуміло, що там ще такий фактор вплинув в минулому році, це те, що в нас не працював зерновий коридор, і експорт був, ну, скажімо так, не такий, як в цьому році. І завдяки нашим З С У ми змогли налагодити повноцінний, по суті, експорт морем. І це сьогодні дає можливість, скажімо так, врожай цього року експортувати морем. Зрозуміло, що, значить, тоді буде продаватися трохи, можливо, менше продукції на українському ринку, це також буде в якійсь мірі впливати на ціни. Підвищення акцизів, ріст, наприклад, світових цін на нафту, а, і це також впливає на ціну на пальне, яке там зросло там, на цифру там, плюс-мінус двадцять п'ять відсотків, послаблення обмінного курсу. Тобто ці всі чинники впливають на ріст інфляції, на ріст цін, але е, в цілому вона, ще раз, вона під контролем, вона є невисокою. Ну, цифри я вам називав, повторювати не буду. Якщо треба, повторю. Тобто потім на кінець, наприклад, року я говорив вісім відсотків, і за прогнозом Нацбанку інфляція зменшиться вже в наступному році і буде складати близько шість відсотків на кінець минулого наступного року.
Багато було нарікань і думок про те, що саме через дуже жаркий клімат зараз, через те, що може погоріти багато продукції, товарів наших агросектору, ми можемо отримати збільшення, підвищення цін на агропродукцію. Однак напередодні Денис Марчук, голова Всеукраїнської аграрної ради, він розвіяв ці сумніви і сказав, що та продукція, яка може зіпсуватися, або оцей від'ємний показник, який ми будемо мати, це, власне, те, що ми могли експортувати. Тобто саме через це, власне, товар, який залишиться на території держави, він не буде мати значного підвищення цін, окрім, звичайно, підвищення вартості електроенергії, певні ці супутні, про що ви, пане Василю, сказали. Але якщо про те, що ж все ж таки тоді подорожчає, про які товари і послуги ми можемо казати?
У нас хвилинка.
Дякую за хвилину. Дивіться, триста тридцять п'ять груп і товарів входить в споживчий кошик. Зрозуміло, що в окремий період, ну, наприклад, беремо ті ж самі яйця. За, умовно, останні там дванадцять місяців вони дешевшали, але в останній крайній місяць вони почали рости в ціні, розумієте? Тому тут важлива динаміка. І е, я думаю, що, ну, з точки зору, ну, ключовий фактор, який сьогодні впливає, це, ну, електроенергія. І якщо росте ціна на нафту в світі, Вона впливає на ці всі речі. Знову ж таки, Україна дуже багато імпортує продукції, ми дуже багато споживаємо імпортної продукції. Якщо у нас девальвація української гривні, це також впливає, ну, на ріст цін. Але, ще раз повторюю, тобто ключове просто в умовах великої війни у нас інфляція, інфляційні процеси знаходяться під повним контролем Національного банку України. І якихось кардинальних змін я в цьому напрямку не бачу.